Всі соціальні виплати збережуться, зазначили у Мінсоцполітики, але з 1 січня 2023-го зміниться порядок нарахування деяких виплат.
Зокрема, мова про всі виплати, які розраховуються, враховуючи дохід особи, її соціальний статус тощо. Під час війни всі виплати продовжували автоматично. Тепер автоматично продовжуватимуть виплати тільки для осіб, які мають статус внутрішньо переміщених. А от якщо ви отримуєте допомогу як багатодітна родина, то доведеться прийти в органи соціального захисту населення та оновити потрібні документи.
Таким чином, всі виплати, які не стосуються допомоги для внутрішньо переміщених осіб, потрібно буде знову регулярно оформлювати. Також у Міністерстві соціальної політики спростували інформацію про те, що з січня не буде виплачуватися допомога по догляду за літніми людьми. Але тепер опікунам потрібно оновлювати документи. Так як багато хто виїхав за кордон, то процедуру відтермінують, пояснили урядовці. Незмінними протягом всього 2023-го залишаться і суми виплат. Стосується це абсолютно всіх видів виплат від пенсії до зарплати та допомоги внутрішньо переміщеним особам.
Прожитковий мінімум, мінімальну зарплату, мінімальну пенсію, щомісячну допомогу переселенцям, аліменти – все це заморожено на весь 2023 рік. В бюджеті немає коштів, щоб планувати надбавки.
Єдине, що зміниться у 2023-му, зазначили у Мінсоцполітики, це березнева індексація пенсій. Пенсії збільшаться, але настільки, наскільки дозволить економічна ситуація в країні. Планується провести індексацію на рівні не 24%, як повинно було б бути, а десь на рівні 3-5%. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.